Дякую. Андрій?
Доброго дня, мене звуть Демчишин Андрій, я засновник репетиторської школи «Букі». Що таке репетиторська школа «Букі»? Ми, по суті, займаємося підбором репетиторів для учнів шкіл та для студентів. Репетиторська школа «Букі» – це спільнота професійних репетиторів, які об'єднують в собі репетиторів з, ну, репетиторів з уні... найкращих університетів Києва. Ну, по суті, я якби сам являюсь таким репетитором. Ми для наших клієнтів завжди підбираємо найкращих професіональних репетиторів. Відповідно, для репетиторів ми знаходимо високооплачувану роботу за фахом, по суті, з гнучким графіком роботи. В нас наша база репетиторів вже складається з, баз, ну, з репетиторів зі всіх шкільних предметів, вона постійно розширюється. Для нових репетиторів ми постійно проводимо е, тренінги, семінари, е, на яких обговорюємо проблеми при спілкуванні з учнями, проблеми при спілкуванні з батьками учнів, про методики роботи з учнями. І е, ми зацікавлені в зростанні, професійному зростанні всіх репетиторів, в тому числі тих, в яких майже немає досвіду, оскільки ми розуміємо, що найкраща реклама для нас – це е, хороші відгуки наших учнів, е, ну, учнів наших репетиторів. Також ми займаємося зараз активно онлайн-освітою. Е, Учні з усієї України можуть готуватися до З Н О, використовуючи наші відеоуроки, які є на нашому каналі в Ютубі і на наших всіх соц, ну, сторінках в соцмережах. І також активно долучаємо репетиторів до онлайн-освіти. Багато вже, ну, кілька репетиторів з нашої школи займаються, займаються, ну, освітою через Skype. Так що, якщо ви хочете стати репетитором, якщо ви любите викладати, якщо у вас є якісь знання, якими ви готові поділитися, просто заходьте на сторінку byki.kiev.ua, там ви реєструєтеся, вказуєте той предмет, який ви хочете викладати, можете викладати, де ви можете його викладати, скільки часу і скільки ви за це хочете отримувати грошей, і ми вас зареєструємо, як, як тільки буде у вас у нас замовлення для вас, ми з вами контактуємо, передаємо вам замовлення. Так що можете задати про деталі запитання або дізнатися їх там, деталі співпраці на сайті.
Дякую, Андрій.
Дякую.
Отже, Тетяна Чоловік.